Після закінчення демо-тарифу для продовження повноцінної роботи рекомендуємо перейти вам на платний тариф підписки. Отже, коли ви знаходитесь на сайті, у верхньому меню клікніть на пункт «Тарифи», і ви попадаєте до блоку, де детально розписані всі варіанти тарифів. А для зручності ви можете скачати тарифну сітку або, використовуючи слайдер, продивитись всі варіанти. Основною відмінністю тарифів є параметр кількість ключів у нічному режимі. Це найголовніший параметр, який формує бюджет тарифу. Це кількість ключових слів, які ви можете додавати в базу товарів, яку ви створюєте в робочому процесі. Наприклад, якщо ви вибираєте десять ключів, ви зможете у нічний режим додати десять ключових запитів, по яким буде формуватись щодня статистика.
Ви попадете, і ви попадете до блоку тарифи, і ви попадете до блоку, де буде, і ви попадете до блоку, де буде детально розписані, і ви попадаєте до блоку, де буде детально розписано всі.
Щоб обрати правильний тариф, ви повинні порахувати, скільки ключових запитів ви використовуєте у своєму торговому процесі і процесі оптимізації ваших товарів. Це, як правило, високочастотні ключові слова, середньої частоти та низькочастотники. Максимальний тариф, який е, ми пропонуємо, це тисяча ключових слів. У нашій тарифній сітці вказано, що є можливість індивідуального прорахунку. Отже, для того, щоб перейти на платний тариф, вам необхідно повернутися до боту, зайти в меню Налаштування, Тарифи, вибрати маркетплейс, який, який вас цікавить. Вибираємо тариф, наприклад, сто ключів. Вибираємо спосіб оплати. Бот надсилає посилання Приватбанку для оплати. І після того, як ми зробимо платіж, вам необхідно зробити скріншот платежу та надіслати його у бот через повідомлення або через цю функцію прикріпити файл. Отже, вибираємо скріншот, надсилаємо. І коли наш оператор його перевірить, він надає вам доступ до обраного вами тарифу.